Це у нас гідра для труднодоступних місць. Має 4 змінні голови, гнучку основу і екстрактор для кісткової екстракції Буцефал та Едельвейс. Мають по дві змінні насадочки. Без насадок можна проводити діагностику пошуку уламків. Білі янголи – це укорочені торакальні екстрактори, це коли куля або уламок знаходиться досить глибоко і класичними екстракторами не дістати, тому білі янголи вам дуже допоможуть. І Прометей. Я впевнений, що вашим медикам вони допоможуть врятувати найдорожче. Це життя і здоров'я українців. Дорожче нічого не може бути.
Вже сьогодні буде передано нашому батальйонному медику старшому.
Я впевнений, що у України дуже велике майбутнє. Я впевнений, що ми вистоїмо. Я вдячний кожному воїну, кожному ветерану. Я вдячний кожному медику, котрий працює на нулі, в першій лінії евакуації, в другій, в третій. Я вдячний всім людям, котрі тримають стрій тут, у тилу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую дуже.